Ну нехай вже, нехай. Правильно, добре. В центрі міста біля площі просто чудесне полотно дорожнє. Полюбуйтеся, яке воно чудесне. Самокат колихає туди-сюди. Яма на ямі.
Дисклеймер. Це відео не постановка, а всі люди в ньому не актори. Його мета – показати реальну ситуацію з дотриманням ПДР у Хмельницькому. Якщо ви ніколи не їздили містом на велосипеді чи електросамокаті, але хочете коментувати мої порушення, де я нікому не завадив, просто утримайтеся або вимкніть відео. Так, у відео можуть бути мої порушення, але вони вимушені та не створюють небезпеки. Основна ідея – не мої дії, а те, що халатність інших учасників руху загрожує життю і здоров'ю.
Ага.
Че, я пойду?
Ой, той дурень поїхав по зустрічці, блядь, з дитиною, не? Їблан. Ой. Блядь, куди? Не видно, блядь, чи що? В окулярах вже й. Ще й щось в око попало в той момент. Ой.
О. Так, ну. О. О. Так, я передумав. Так, тихо. Я трохи передумав. Не обессудьте, я зміню свій маршрут. Ти. Обганяй. О. Ні, так ні.
Ох ти ж я. Та й чо? Аварійці, той син. Розумію, печально. Вкрай печально, що не встиг проїхати, чоловіче. Я прям тебе ну да. Ну так, розумію. Той тупняк наліво. Ми не проїхали. Дуже, певно, образливо тим людям. Ні, реально. Через не встиг. Гада. Опа, сюди, сюди, опа. Все, всі ми об'їхав. Опа. Та йдемо, да. Не вирішив, да? А стрілки то немає. Мені, до речі, теж направо. Перший раз, певне, за все життя. Так, ну там нікого, зустрічка там не поміститься. Мені взагалі прямо. Так, ну що? Поїхали? Ага. Спохватився вчасно. Да? Так, тут хтось вздумає обганяти, ні? Сподіваюсь, що ні. О. Так, ну все. Ну нехай вже, нехай. Реально добре.
Так, тихо. Тихо. Благо я вчасно. Згадав. Все, нікого. Поїхали. Ой. Так, так. Так, а, йо, тут тупик. Так, а ні. Значить, тут тупик. Так, да. Так, да, йо, ні. Тільки не себе. Та все одно не встигну. Причому ніхто. Ну. Може, поїдемо? А, так ти ще згадував. Ой, чудесно. В центрі міста біля площі просто чудесне полотно дорожнє. Полюбуйтеся, яке воно чудесне. Самокат колихає туди-сюди. Яма на ямі. О, ти. До чого дивно. Ух, блін. Яма на ямі, їй-бо. А, більше й то нікуди. Тільки сюди. До церкви. Більше. А що там наверху? Ух, я.
А, так, тут є дорога і двірі. Сюди ж якось вони заїхали. Значить, є як. А, то я взагалі. Тут чудесніше полотно, хоча просто і двір. А, може через те, що під'їзд до цієї, до школи. Ах ти ж, блядь. По телефону трендить, блядь. Якби я виїхав, я йому плюнув би, блядь. Дурень, блін. О, дякую. Моргнути можна, там в вікні не дуже добре видно. Чи не рішив пропустити, дивно. Позаду нього нікого не було, я б за ним проїхав би. Та ну він просто <laughs> на зло сповільнився перед самим цим. Хоча на це нема причини, їде як на завтра собі. Щас. Так, ага. <laughs> Що ви так заглядаєте? <laughs> Все одно я маю перевагу, заглядаю туди. Всяке може бути. Все одно не встигаю. Сьогодні ще вдень сюди так офігенно проїхався. Виїжджаю і пішоходом, ну як я виїжджаю з цього поворота, пішоходом зелений мигає, червоний, а тут ще зелений. Я якраз так добре встиг, він, ну, навіть не наблимуючи, там реально встиг чудесно на цей зелений я проїхати. Да. Так, чекайте, а він ж на зелений виїхав. Він збирається їхати, ні? Йому вже зелений, якщо що, я не знаю, чого він став. Тупить. Всі чомусь погане дорожнє полотно облюбили в моменті, так? Так? А, ну, це і не приховує теж, <laughs> і та й теж. Це все було зроблено. В принципі, вони перші були, так що ну тут. Нічого не скажеш про них.
А тут довго не чекати. Одразу раз і зелений. А, тролейбус перший стояв серйозно. Да. Або справді перший, або перед ним хтось дуже швидко і завчасно, щоб ти. А, так вам не тут. Дуже завчасно вмикаєте, прям дуже. Ой, я два рази випадково натиснув. Ти взагалі чудесно став, я бачу. Ти довго думав? Блять, нема де більше стати, ну, треба тут, блять, ну. Я б так само, я були б якісь, я б знав би, де він живе, я б йому меблі приніс би під двері вхідні, що він хер зайшов би туди. Через вікно б заходив би, реально. Стало воно де бачило. Ці теж тут стоять на цьому евакуаторі. Що ви тут робите, люди добрі? Йдіть спати. Стали, блін, тут хер роз'їдешся по цих дворах. Нехтувати всі вирішили. Якщо я буду нехтувати, боюсь, що буде.
Let's go.
I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.